Повний бак і поїхали. Андрій Ярмоленко переїжджає до Іспанії. Ну, після того, як Динамо Київ під його керівництвом вилетіло з Ліги Європи, керівництво клубу прийняло рішення звільнити Андрія Ярмоленка з посади головного тренера. Ну і тим часом в каталонській Барселоні виникли певні проблеми, попри те, що в чемпіонаті і в Лізі чемпіонів нібито все нормально, але виник конфлікт між головним тренером і президентом клубу. Власне, тренера було звільнено, і каталонці зробили ставку на молодого, талановитого, перспективного тренера в обличчі Андрія Ярмоленка. Отже, вперед, друзі, до нових пригод футбольних, до нових перемог. Вітаю! Ви на каналі Болхат, з вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в FC24. Хто не дивився там попередні серії, як так сталося, чому ми вже не Динамо тренуємо. Ну, ось так от. Переїхали ми до каталонської Барси. Наприкінці сезону так вийшло. 175 мільйонів, непогано. Я тут пододавав деяких футболістів. Лео Мессі, ну, мабуть, що не буду його підписувати, ви бачите, що йому вже 40 років. Просто хотілося глянути, що він, як він. Видаляємо. Михайло Мудрик. От Михайло Мудрика я би з собою забрав, але, як бачите, динамівці не готові Мішаню відпускати поки що. Ну, будемо стежити. А от Денис Попов, до речі, так як він грав, я би його забрав. Ну і Рютер також, Жоржіньо Рютер, якщо ми зможемо, а ми зможемо, гроші вистачить і, мабуть, що давай спробуємо. 100 лямів одразу запропонуємо, там навіть трохи більше можна було кидати. Ну, спробуємо за 100. Така кругленька сума. Все нормально, все нормас. Ви бачили вже якийсь новий, новий головний тренер там у киян, ну, певна річ. Так, що ми робимо, друзі? Ключовий. Звісно, що буде ключовим. На 3 роки, я не знаю, скільки ця кар'єра ще, ну цей сезон дограємо, наступний обов'язково зіграємо в Іспанії, дуже хочеться вже. Ну, чесно кажучи, вже там мене звинувачують, що я зливаю кар'єру, щоб почати нову. Ні, друзі, я таким не займаюся. Ну, я не хотів вилітати з Ліги Європи, як так? Шли, шли до того і взяти так схибити. Ні. Просто що єдине так, я б симулював матч вже Бундесліги, те вже, ну, чемпіонат Німеччини, чесно кажучи, вже десь трохи піднабрид. Це факт. А от кар'єру цю я не хочу. Я просто хотів, мабуть, що вже переходити. Ну, в будь-якому випадку, навіть аби взяли Лігу Європи, ми би переходили в іншу команду. Так, тут все нормально, друзі. Денис Попов, спробуємо. Чому Денис Попов? Ну, ви пам'ятаєте, ви бачили, як він грає на другому поверсі. 29 років, загальний рейтинг 85. Я гадаю, що він певною мірою підсилить нашу команду, додасть в захисті однозначно. Обміняти? Ні. Конате.
Я ще не знаю там футболістів, треба постежити, що, хто, як. І вже потім робити влітку, ось будемо приймати якісь рішення, кого залишати, кого відпускати, можливо, ще когось там познаходжу. Ви рекомендуєте, друзі, кого б ви хотіли бачити в каталонській Барселоні Андрія Ярмоленка. Не просто переманити Дениса Попова. Ну давайте, ну ось так хоча б. Тому що у нас там вже все, гроші не залишаться взагалі. Подаємо, ну, все, нарешті. Так, Денис Попов, 93 в нього, ключовий, звісно ж, ключовий. На Уітні Х'юстон, так? Схоже, його агент, жіночка. Щось є, щось певна схожість є. Так, 3 роки без відступних. Не люблю відступні, я вже пояснюю, чому, тому що там певні проблеми. <clears throat> Клуб може переманити в будь-яку мить. Переманить в будь-яку мить. Ну, ось так от давайте. Ні, 130 мільйон. Ого, ну я не знаю, давайте приймати, що ж, Денис Попов нам потрібний. А Мудрик, що ще? Циганков, Букайо Сака, Ензо Фернандес, Челсі, Жюль Кунде можна забрати, Родріго, Гаві я би забрав, Райан Гравенберг, Ніко Вільямс, Лаутаро Мартініс, Атуболу можна подивитися, що у нас там з голкіперами, друзі. Ну так, не дуже висока його вартість. Келвін Ремзі також мене цікавить. Ліга чемпіонів, друзі. Ну що, чвертьфінал одразу. Одразу до справ будемо грати проти Монако. Монако 4,5 зірки, нічия, 2 перемоги, поразка, перемога. 3-4-2-1 їхня схема. Хіменес, ключовий гравець захисту. Бий, біжи. Чому такий примітивний футбол, не знаю. У нас Рафінья на червоній. Це ще без нас було. Оярзабаль пограє. Друзі, ну треба звикати до футболістів, до нових прізвищ, і вивчати всіх, хто як грає. У нас ще є Роберт Левандовський, але йому вже 40 років. Не знаю, чи виставляти його на трансфер, чи, можливо, він сам піде влітку, вирішить завершити кар'єру. Подивимося, побачимо. Ну, а поки що ось так виглядає наш склад на матч проти Монако в Лізі чемпіонів.
Todos tenemos por delante un duelo de los que nos gustan y encima hace una noche espectacular.
Отже, чвертьфінал найкрутішого, найпрестижнішого турніру в Європі, друзі, клубного.
¿Qué más se puede pedir? Miguel Ángel Román y DJ Mario se lo vamos a contar desde la cabina de retransmisiones.
Вімкнув я <laughs> іспанських коментаторів, ну не знаю, подивимося, що з того вийде, але вони, наскільки пам'ятаю, дуже такі емоційні.
Parece mentira, pero ya han llegado los cuartos de final de esta UEFA Champions League.
Якщо будуть заважати, вимкнемо.
Espero que veamos todo lo que está
Ну така тугенька трохи Барселона, поки що я граю на ультимейті.
Не подобається мені взагалі цей рівень. Так, Фратезі дуже непоганий момент, голкіпер сейвить. Ultimate, він, мабуть, що і назва з того, що Ultimate Team, а то взагалі то кіберспорт, то там і близько нічого нема схожим з футболом. Ultimate Team то якась маячня, то не футбол, то казна що. І ось на Ultimate, на цьому рівні щось подібне інколи виникає. Ну, подивіться лише попередню серію цієї кар'єри. А отже, перший момент ми створили дуже непогано. А, тут навіть сейв був, я одразу не помітив, ще кутовий ми заробили.
Ejecuta el córner con mucha intención.
Юсуфа Мококо в нашому складі, друзі. Ну, є з ким грати, з ким будувати команду. Звісно, що ми будемо все під себе.
Puede poner un caramelito en el área.
Обрав стиль я такий, як був і в Динамо. Ух, момент небезпечно. Гра по флангах.
La cuelga desde la esquina.
Мені сподобалось, тому що там під час гри можна тактичні зміни задіювати.
Patapum para arriba. Dispara puerta.
Рикошет.
Evita el peligro poniéndose delante. Le arrebata el balón cerca de...
Ну а тут порушення правил фіксує рефері на 31-й хвилині.
Y pita la falta en una situación muy peligrosa.
Дуже небезпечний стандарт коло наших воріт. Ну що, Монако непростий суперник. Ну, певна річ, простих в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів не буває. Удар по воротах, каркас воріт зараз нас врятував.
Ojo que la jugada no ha terminado.
В голкіперський кут було пробито, ну але Тер Стеген не зміг зреагувати.
Realiza el despeje. Chiño. Aquí está Pedri.
Педрі. От Педрі на місці, а Гаві я би хотів повернути.
Magnífico ese regate.
Так, Юсуфа Мукоко розвернувся під удар Фратезі, він все ж таки вколотив.
Oportunidad para adelantarse.
Вже на 45-й хвилині ми виходимо вперед. Супер постріл, непогана комбінація. Давіде Фратезі, Давіде, якщо я не помиляюся. Італієць він, так? Ну, судячи з прізвища, здається, що так. Ну, це я ще повивчаю, там подивлюся. Подивлюся, друзі. Під поперечину, на. Так, Давіде Фратезі. Другий свій гол забиває в восьмому матчі Ліги Чемпіонів.
No debe bajar los brazos después del gol.
Шалені коментатори просто таку атмосферу роблять, створюють.
Se reanuda el
Ну, я не знаю, в таких країнах, як Іспанія, Бразилія, Аргентина, футбол на рівні релігії.
Suena el silbato que indica el final de los primeros 45 minutos.
Це не то, що у нас. Я дивився, є відоси, на вулиці запитують, що таке офсайд. У мужиків, у хлопців, вони не знають, це ганьба, це позорище просто.
Descanso. La primera parte ha sido bastante tranquila para él, en el buen sentido.
А тоді ми дивуємося, чому у нас такий футбол. Ну, хоча зараз, певною мірою, збірна непогано себе проявляє, але в цілому порівняти відношення до футболу в Бразилії, Іспанії чи в нас в Україні.
Gracias al buen juego que ha mostrado y a su gol, su equipo ha llegado al descanso con ventaja. Habrá que ver si puede ampliarla.
На жаль, поки що так.
Fuerte y buscando el empate.
Та проліз, проліз, зараз буде гол.
Podría empatar si marca.
Ні, в останню мить забив.
¡Qué bien ataponado!
Неможливо відібрати інколи. Так, Юсуфа Мукоко. До речі, Мукоко німець, так? А я якось раніше, ну, мені чомусь так не цікавився, хто він.
Не німецьке прізвище, так скажемо, але все ж таки він німець. Фратезі виходить на ударну позицію. Давайте здалеку. Ух. 1-0, Барселона Монако. Чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Ось так от ми в'їхали в іспанський футбол несподівано. Ну, я хотів Барсу перейти. У нас була можливість і Монако очолити, і Ювентус. Можна було і до Ман-Сіті спробувати, але все ж таки хотілося мені пограти в Ла Лізі. Оярзабаль отримав передачу, тут треба зміщуватися. Пробиваємо, голкіпер сейвить. Так. І ще є, я згадав, Ансумане Фаті треба знайти. Де він? Так, Оярзабаль. Ах, не влучає. Щось він мені не подобається, цей Оярзабаль. Ну там Рафінья має відбути дискваліфікацію, повернутися. Так, не використав я такий дарунок. Вагнер з м'ячем. Дозволили йому пройти, хитнув, втік наш захисник. Все обійшлося поки що, друзі. Трохи менше 20 хвилин залишилося грати. Торес на Мукоко. Ферран Торес побіг вперед. Ось тут по центру також можна віддати на іншого партнера. Це Фратезі. З останніх сил вже рухається, але оформлює дубль. Ну ось, мабуть, що один з лідерів нашої команди — це Давіде Фратезі. І знову під поперечину вколотив. Вже б'є так б'є. Навернячка. Щасливий Ярмола, так пасує йому такий одяг. Блаугранос в кольорах каталонців. Ну що, давай Конате спробуємо. Давайте ще у нас є Сарагоса, так? Треба, що воно, хто вони, <laughs> треба дивитися, вивчати, стежити за ними. Ну, вже влітку вже говорив, будемо приймати певні рішення. Ну, Денис Попов ось прийде, все буде круто. Хаві Сімонс зупинили. Ну, але французи з м'ячем. Удар, ну це не удар, чи якось дивний удар вийшов у виконанні Монако. Я сказав, що французи, але ж це Монако, друзі, хоча виступають в чемпіонаті Франції. Ну, Монако, ви знаєте, це окреме королівство, але ось з приводу футболу можна сміливо їх називати французами. Все, друзі, 2-1. Все ж таки ми пропустили наприкінці. Ну, дуже сподіваюся, що це не створить нам проблем. Попереду матч відповідь, але пригадуючи матч проти Манчестер Юнайтед в Лізі Європи, то ми також вдома здобули перемогу в першому матчі з таким же рахунком 2-1. Юсуфа Мукоко 8-8, хоча Фратезі 2 голи забив, але він чомусь не кращий. Перше наше інтерв'ю.
Так, Тер Штеген. Ну, привіт, у нас багато роботи. Ні, давайте так, ми досягнемо чималих результатів. Ну так, непогано, ми можемо навіть поки що пропустити цей матч. 1-1, нічию зіграли, інтрига. Так, дивимося завдання. Тут поки що не буде оці всі розвиток молоді, популярність. Але головні завдання мають бути. Так, Ла Ліга. Виграти чемпіонат, Ліга Чемпіонів, дістатися фіналу. І все чи що? Навіть нема такого завдання виграти Лігу Чемпіонів, дістатися фіналу.
Thank you everyone for coming. Thank you. Can we take your seats and we'll start getting the questions in now.
Ну, хоча і це ще слід зробити. Матч відповідь. Монако, Барселона. Вперед. Всі готові начебто.
Hoy todos los focos van a estar centrados en este jugador.
А Жоржіньо може завершити кар'єру.
Por el bien del fútbol, esperemos que no sea.
Ну, треба подумати над цим, чи відпускати, гляну, скільки років йому, і чи залишити його ще на рік, чи, можливо, Райана Гравенберга підписати.
Ahora mismo la eliminatoria está abierta pese a la victoria por
Він і ЦП може грати, і опорника.
El balón ya está en juego después del saque inicial del Fútbol Club Barcelona.
Le queda mucha clase que impartir. De todas formas, es entendible que quiera retirarse en la cima.
Об'їхав наш захист, віддає передачу на Ліно, офсайду не було. І цей втік, дозволили пробити.
Ocasión muy clara.
Ну, Ultimate, що ви хочете.
Y ahí tenemos el gol.
Так, друзі, інтрига 2-2 загальний рахунок. В такому випадку будуть овертайми. Щось...
De volea.
<laughs> Це мені вже щось нагадує.
Aquí podemos ver de nuevo la jugada repetida.
Знову ж таки, пригадую матч проти червоних дияволів, коли ще ми тренували Динамо ось в попередній серії.
El centro ha sido medio gol prácticamente. Y ha definido desde cerca sin muchos problemas. Este jugador no suele fallar.
Йоханнес Вагнер. Рафіня. Рафіня вже з нами. Рафіня, треба зміщуватися під ліву ногу, здається, ліва в нього. Удар по воротах непогано.
Ahí va el remate, pero no tiene mayores complicaciones.
Недостатньо підійняв, але в цілому пробив. Фратезі.
La toca Pedri.
Герой попередньої зустрічі. Педрі.
Intentan deshacer el empate con mucha tranquilidad.
Знову Педрі. Ось тут непогано. Ферран Торрес себе запропонував і не встиг сам на м'яч.
Ese corte ha sido muy oportuno.
Монако.
Rebota el disparo y se va el peligro.
Заблокували удар. Можливість для нашої контратаки. Фратезі. Тут є підключання флангом. Рафінья. Рафінья, він має втекти.
Consigue liberarse de la defensa.
Задалеко відпустив, але встиг перекинути голкіпера.
Y ahí está el gol.
Шаленіють <laughs> коментатори просто.
Tienen la sartén en el mango en la eliminatoria.
Ну це...
Nos ponen otra vez el gol. En la repetición se ve cómo sale la contraataque como si no hubiera un mañana.
Не знаю, друзі, ну залишайте ваші коменти, ваші думки з приводу, не заважають вам коментатор, чи їх вимкнути взагалі.
Definición con esa picadita ha sido muy elegante.
Orsolini tiene que bajar para crear juego.
Хоча я би залишив, це така атмосферність. Можливо, трохи тихіше їх зробити, побачимо.
¡Qué talento tiene para el regate! Evita el peligro poniéndose delante.
Та що ж це таке коїться? Ну це, коли дивишся, я інколи дивлюся, як грають хлопці в Ultimate Team.
Para igualar la eliminatoria.
Оце щось таке, дивимося.
¡Esto está precioso!
Відскок, відскок.
Y aquí vemos el gol repetido.
Що голкіпер зробив?
Ha superado a su marca con mucha Facilidad. Y el chut ha sido inmejorable.
І рука там була, але похеру.
Le ha pegado desde media distancia con potencia y colocación.
Дивимося на голкіпера. Тут не схотів, а ось тут, ну все.
Imposible para el portero.
Це, друзі, Ultimate Team.
Con esto llegamos al intermedio aquí y solo quedan 45 minutos más por delante.
Що тут скажеш? Тут зайві коментарі. Не знаю, я, мабуть, що перейду все ж таки на легенду, тому що Ultimate Team — це не про футбол. Тут граєш не проти людей, а проти кіборгів просто. Вони бігають як повсирались, їх не спинити. І ще просто на Ultimate більше, набагато більше скриптів. Ось так от, 2-1.
Recupera Schlotterbeck.
Мукоко. Легенда все ж таки більш збалансований, там, ну, то про футбол.
Eso es un pase de lince.
Ну, а тут поки що я не розумію. Ось тут момент ми маємо.
Pedri.
Хоча б свої моменти використовуємо.
¡Gol! ¿Qué digo gol? ¡Golazo, golazo, golazo, golazo! ¡Golazo, golazo, golazo, golazo!
Шалена, шалена поведінка наших коментаторів просто.
Buena recuperación tras pérdida.
Ну, я кайфую, мені подобається. Так, Педрі.
Rebaña el balón enseguida.
3-4, друзі, ми попереду. Такий рахунок нас влаштовує. Ферран Торрес.
Se inventa el pase.
Ферран Торрес виходить на ударну позицію, дозволив захисник пробити. Знову, що з руками у кіпера, не знаю. Сподобалось мені це святкування. Біжимо до трибун.
Tanto que reafirma su dominio en la eliminatoria.
Сподіваюся, що там є наші вболівальники.
Final de la segunda parte.
Немає, на жаль, офіційної, як сказати, так, тут закидання. А що це було? Дивимося. Вибіг тут перший, але думаю, ну його нахер, <laughs> передумав чи що.
La bola echará a rodar en la octava jornada de la Liga EA Sports.
Немає ліцензійної арени, на жаль, Монако, хоча красива там, красивий стадіончик.
Juega el Fútbol Club Barcelona ante el Real Betis.
Ну він завжди, скільки я пам'ятаю, він постійно там на ексклюзивних правах у Конамі.
Es un partido que promete mucho.
І тут що це відбулося? У нас що не гол, і це почалося з попередньої серії, що Манчестер Юнайтед нам назабивав, що ось тут.
Y ojo que están a uno de empatarlo todo.
Ну, дивіться, що зробив захисник.
Qué placer verlo repetido.
Треш. Все, буду на легенду переходити. Ну, в баню цей Ultimate. Жоржіньо втомився, наш ветеранчик. Давай, у нас ще є Санчес там якийсь. Ну що, Конате. Виходь, Конате. Трохи тонус просівший.
El Barça va a hacer un cambio.
Але виходь.
El último tramo del partido, quedan 20 minutos.
Знову біжить, знову лізе.
Avanza con mucha facilidad.
Начебто відбились, тут втратили. Що це? Що це? Що це почалось? Знову м'яч липне до наших суперників.
¡Qué manera de complicarse la vida innecesariamente!
Це гол буде, мабуть, чи ні?
¡Ojo que hay peligro! Si decide bien es gol.
Сейви Тер Штеген. Ух, Ultimate.
¡Oh, qué lectura del ataque! Bueno, pues ataquemos ya.
А що ж Конате? Отримав таку передачу і зупинився. Не схотів, просто не схотів бігти, а тут Конате виправив свою помилку, забиває м'яч.
Buena presión. ¡Ojo que puede llegar!
Це вже дарунок. Тут же помилка в діях штучного інтелекту.
Será difícil que se les escape la eliminatoria.
Кіборги помиляються, навіть таке буває на Ultimate.
Mira, aquí tenemos la repetición del gol.
Хух. Цікавий футбол ми з вами спостерігаємо, друзі.
Fíjate, pierde el balón en una zona peligrosa y luego pasa lo que pasa, que te condenan.
Як він його відштовхнув? Ну там фол. Тут мав бути фол в атаці, не знаю, але все ж таки дозволили Каріму Конате забити свій м'яч. І це другий гол в Лізі Чемпіонів.
Recibe Camará.
Останні хвилини, друзі, 3-4. Ми граємо сьогодні. Загалом 4-6. Знову проліз суперник, віддає передачу.
Ahí la tiene, puede chutar. Y llega el
Голкіпер вилетів. Знову кумедний м'яч. Автоголи та приколи. Дивіться на... Ну тут окей.
Está dentro. Lo que no sé es si le dará tiempo de empatar la eliminatoria en lo que queda de partido.
Віддав голкіпер. А чому не зіграв наш захисник? Ось тут лише почав грати. Дивіться. Нічого не робить. <laughs> Ой, сміх і гріх.
Mucho o poco, esto durará 2 minutos más.
Просто. Так, ну що, наш лівий захисник з м'ячем. Треба вже потримати.
Balón para Ferran Torres.
Санчес.
Puede haber peligro.
Фратезі, в нього непоганий удар. Сейвить голкіпер, що ще й кутовий буде.
Si meten este saque de esquina, dejarían prácticamente KO al rival.
Вже переграли додані хвилини. Ну все, друзі, <laughs> нам пощастило десь, але все ж таки ми у
Tiempo de reacción.
Se la queda casi sin despeinarse.
півфіналі Ліги Чемпіонів. Ось так от Андрій Ярмоленко переїхав з Ліги Європи до Ліги Чемпіонів.
No va a haber tiempo para más.
Не знаю, чи бувало таке коли-небудь десь у реальному житті, в сучасному чи в минулому
El Barça no falla en la eliminatoria y consigue el pase a la siguiente ronda.
Había muy poca diferencia entre los dos equipos y así ha pasado.
футболі, футбольному світі. Але це гра у нас ось якось так.
Al final la eliminatoria se ha decidido por...
Чвертьфінал. Так, Борусія проходить. Так, ми. Юве і Манчестер Сіті. Хі-хі-хі. Я би Сіті хотів пограти, але в фіналі краще. Так, параметри, все. Я манав, це Ultimate, це просто, це не футбол, це якийсь Ultimate Team. Легенда, це ближче до футболу. 10 мільйончиків, навіть трохи більше заробили. Так, Ла Ліга, друзі, що ми на другій, але у нас матч в запасі. Рівна кількість очок. Не знаю, проти Бетісу доведеться, скоріш за все, грати. Серйозна команда, я вам скажу, 4,5 зірки. Ну, є відомі футболісти. Стандартний стиль використовували, цілих три ключових гравці. Поразка, там дві перемоги. Так, ну що, Фає, давайте цього чувачка. Нам треба ще підсилення на лівий фланг. Миколенка я не хочу. Ну, Зіна, можливо, Зінченко, але йому вже там скільки років. Треба пошукати, хто там ще грав. Фірпо чи як його? Забув, друзі. Нагадайте, хтось грав за Барсу зліва, після того, як Жорді Альба залишив команду. Ну, треба, коротше кажучи, треба знайти нам на ту позицію якогось футболіста. Ну, я подивлюся, ви пропонуйте. Ну, якось так, друзі. Перший матч домашній на нашій арені в рамках чемпіонату.
Espero que tengas la voz en condiciones óptimas.
Con el esquema del Barça en el día de hoy.
Ну, ось це круто, так, що є в FC, FIFA, оці всі катсценки, оця графіка, демонстрація складу і так далі. В стилі реальної Ла Ліги. Це дуже підкупляє, це плюс.
Sí, saldrá hoy el Real Betis Balompié.
Зараз подивимося, як буде на легенді. Ну, я постійно грав на легенді.
Sí, el equipo técnico ha apostado por 5 en el medio y una sola
Хоча в FIFA 23 я навіть грав на Ultimate, і там не було такої херні, як зараз коїться.
Athletic Club de Bilbao está haciendo un temporadón. Por ahora está rebasando las expectativas que teníamos.
Al inicio de temporada.
Все ж таки, друзі, це моя думка, але не знаю, ну спробуйте.
Yo creo que ya podemos decirlo alto y claro, ¿no?
Хто грає на Ultimate, якось так не, уже спокійніше себе поводять кіборги.
Este club es el tapado de la temporada y no parece que sea algo casual.
Таке враження, що ти грають люди в футбол, люди проти людей, а не люди проти якихось
Buena concentración para cortar ese pase.
ботів. Мукоко в підкаті, але так можна грати. Без порушення правил, Педрі, давайте гепнемо звідси.
Se ha hablado mucho en las redes y en la prensa sobre su rendimiento. Había rumores con que se podría retirar.
Близько, але не точно.
Juega Mateus Cunha. ¡Qué manera de regatear!
Кунья на ударній позиції, Терстеген.
Consigue liberarse de la defensa.
Я не знаю, як тепер називати, чи Терстеген, чи Терштеген.
¡Qué buena intervención! Ha logrado proteger su portería y evitar un gol seguro.
В світі його називають чомусь
Y no era fácil
Llevarse el gato al agua en este duelo, pero lo ha hecho.
наші коментатори, я чув, українські, Терстеген. Але він же німець, має бути Терштеген, так як Швенштайгер.
Buen robo de balón en campo propio.
Давайте тоді вже Сванштайгер чи як. Здається, так більш по-німецьки. Непогана передача Рафінья. Рафінья. Зміщення. Давайте звідси спробуємо. І знову не підняв як слід. Кутовий.
La manda al centro del área.
Удар по воротах вище.
A recuperarla.
Останні хвилини першого тайму, ну ось, ну так вам, ось вам і легенда. Це не означає, що перейшов на легенду, це початковий рівень складності.
Tremenda visión de juego.
Також доволі складно, але, повторюся, це нагадує справжній футбол.
A ver si levanta la cabeza y la pone.
Менше скриптів, однозначно менше.
Balón para Pedri. Rebota el disparo y se va el peligro.
Буде удар чи ні, не дозволили таки нам пробити. Але все одно непросто, дуже непросто, ось так от.
Suena el pitido final y nos vamos al descanso.
Ну, у нас ще команда не зіграна. Звісно, що прийшов новий тренер, перебудова, адаптація і тренера до гравців, і навпаки. На все це не треба трохи часу. Поки що 0-0, друзі, в цій зустрічі. Барса Бетіс.
Balón para Ferran Torres.
Ферран Торрес.
De nuevo Pedri.
Педрі. Фратезі. Тут можна під удар віддати. Санчес.
Le pega con todo.
Непогано, але знову невлучно.
Qué colocadita iba, ¿eh? Juega el Fútbol Club Barcelona ante el Español.
Un duelo apasionante, la verdad.
Так, все ж таки відібрали ми м'яч. Санчес. По центру Педрі. Ось тут передача вперед Юсуфа Мукоко.
Ojo que sacó el tiralíneas.
Все ж таки так, був офсайд.
Nada, nada. La jugada.
Нулі на табло, друзі. Рахунок незмінний.
Tiene varias opciones el pase.
Передача проходить на Педрі. Має вирішувати, що з ударом.
Oportunidad de oro para desempatar.
Педрі, Педрі. Був колись Педро у каталонців, тепер Педрі.
Frattesi.
Був колись Хаві, став Гаві.
Entramos ya en la recta final del partido. 20 minutos más y se acabó.
Так, Ферран Торрес. Ферран Торрес віддав таки на Рафінью.
¡Cuidado que puede marcar!
Ну, Рафінья також один з лідерів.
¡Claro que sí! Es
Це в нас Фратезі, Рафінья. Ну, Ферран Торрес також має бути, демонструвати непоганий футбол. Юсуфа Мукоко.
el primero del encuentro.
Ну, я говорив, є з ким грати, що от буде підсилення, друзі.
Llega por fin y
Рютер приїде. Можливо, Левандовського продамо. Ну, він вже, мені взагалі він, власне, в FC24 не подобався в складі Барси. Він, ну, не знаю, мені так здавалося, що він ніякий. Ну, ще й Конате в нас є. Між іншим, також непоганий гравець. Оярзабаль фіг зна.
Постежимо ще, але я близький до того, щоб його продати або обміняти на когось. Так, ну і Ріад, чи як цього вимовляти, центральний захисник.
El Barça va a hacer una sustitución. Mikel Oyarzabal.
Оярзабаль приборкав м'яч, обійшов суперника.
Oyarzabal con muchos metros de césped por delante.
Кому тут далі трохи ось так нормально. Фратезі. Фратезі вперед, Конате не обіграв.
Es así que llega Veneno. Al para de 2 minutos.
Не переграв голкіпера, на жаль.
Douglas Luiz.
1-0, друзі, 1-0 рахунок. Це вже останні секунди зустрічі.
Recibe Mateus Cunha.
Гості в атаці.
Mateus Cunha. Con el final del partido vemos la felicidad de los del Barça con la victoria.
Ну все, пролунав фінальний свисток. Отже, наша перша домашня перемога в рамках Ла Ліги.
Hoy cualquiera de los dos equipos podría haber ganado, pero ese resultado le da la victoria solo.
Дуже непросто гралося. 1-0 з мінімальним рахунком здолали ми наші гості. 41-59. Програємо володіння, хоча мені здалося, що навпаки, ми більше володіли, не знаю. Так, Рафінья кращим стає в цьому матчі. Далі в нас Еспаньол, каталонське дербі, так, якщо не помиляюся. Ну і Ювентус все ж таки. Ювентус, друзі, півфінал. Ювентус Барса, Борусія Ман Сіті. Круті пари дуже. Далі Юве, Юве. І ось матч, ось воно, Ель Класіко, іспанське. У нас що тут? 69, 3 очки різниця, рівна кількість матчів зіграно. Ну, цікава кінцівка чемпіонату має бути. На сьогодні все, друзі. Тримайтесь позитивної хвилі, не хворійте, займайтесь спортом. Всім пока!